Шановні студенти Куп'янського автотранспортного фахового коледжу, від щирого серця вітаю вас із Міжнародним днем студента. Це час юності, енергії та великих сподівань. Ви майбутнє нашої транспортної галузі та нашої країни. Я пишаюсь вашою стійкістю, жагою до знань та прагненням стати справжніми професіоналами, особливо в ці нескладні часи. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпного оптимізму та легких сесій. Нехай ваші студентські роки будуть наповнені яскравими подіями, вірними друзями та новими відкриттями. Успіхів у навчанні, професійного зростання, мирного неба.
Шановні студенти, вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Ви особливе покоління, ви обрали шлях навчання, який вимагає від вас самодисципліни, організованості та внутрішньої мотивації. Бажаємо, щоб ваші віртуальні лекції були завжди насиченими, онлайн-сесії проходили легко, а час, який ви провели за комп'ютером, завжди приносив нові знання та захоплюючі відкриття. Нехай кожен ваш клік веде до успіху, а ви отримаєте максимальну користь і задоволення від цього унікального студентського досвіду. Не забувайте про відпочинок і, звісно ж, про живе спілкування. Зі святом вас, успіхів у навчанні та реалізації ваших цілей.
Дорогі мої студенти, немає значення, коли ви навчалися в нашому коледжі, колишніх студентів не буває. Вітаю вас з Міжнародним днем студента. Це свято молодості, мрій, пошуків і відкриттів. Ви найкраща частинка нашого коледжу, його енергія, розум і натхнення. Бажаю вам бути допитливими, сміливими у своїх прагненнях і впевненими у власних силах. Хай студентські роки залишаться у пам'яті як найяскравіша сторінка вашого життя, сповнена щирих друзів, радості, відкриттів і, звісно, успіхів у навчанні. Нехай кожен день дарує вам привід усміхнутися, а знання, які ви здобудете сьогодні, приведуть до великих перемог завтра. Добра, миру і світлих доріг у майбутнє. З теплом і гордістю, ваша викладач, керівник групи. Все буде Україна!
Дорогі наші студенти, вітаю вас з Всесвітнім днем студента. Нехай цей день нагадає вам, що ваші знання – це зброя, а ваші ідеї – це сила, а ваші серця – це енергія, яка може творити зміни. Мрійте сміливо, дійте впевнено і пам'ятайте, ми пишаємося вами. Зі святом!
Дорогі студенти, Бажаю вам цікавих лексичних занять, на яких хочеться вчитися, а не спати. Будьте щасливі, веселі та розумні. І з Днем студента!
Шановні студенти, вітаю вас! Пам'ятайте, ваші думки та дії формують ваш шлях, а віра в себе – найкраща мотивація. Розвивайте стресостійкість, наполегливість і дисципліну. Будьте сміливими, саме це допоможе вам стати зрілими, сильними особистостями і упевнено крокувати у доросле життя.
Вітаю із Днем студента! Бажаю вам здоров'я, сили духу, витривалості і не лише на заняттях з фізичної культури. Нехай кожен день буде рухом уперед, до нових знань, перемог і здійснення мрій. Тримай спину прямо, голову високо і впевнено крокуй до своєї мети.
Шановні студенти, вітаю вас з прийдешнім святом та хочу побажати вам удачі, наснаги та завжди ставити перед собою найамбітніші цілі і з легкістю та впевненістю їх досягати.